Мої вітання, Василь Кобін на зв'язку спеціально для телеграм-каналу У П Л Т Б. Я хотів би з вами поділитись своєю збірною цього туру. У воротах Паст, три центральних захисники Богдан Слюбик, Козік, Єрмаков. Хочу відмітити більше Едуарда Козіка з вилученням Ярослава Іраківського. На молодого хлопця випала непроста доля, але він себе добре показав, руководив лінією оборони і дуже багато виграв силових єдиноборств і був лідером оборони у своєму молодому віці. Що стосується двох опорних наших, це Володимир Бражко та Євген Пастух. Що стосується Євгена Пастуха, молодий хлопець, дев'ятнадцять років, він себе дуже добре проявив. Багато виграних єдиноборств, багато ударів по воротах. Взагалом відіграв впевнено і надійно. Два фулбека – це Ілля Путра та Іван Бадібанго. І трійка нападаючих – Ігор Когут, Олег Кожушко, Андрій Єрмоленко. Що стосується Олега Кожушко, то в нього він знайшов свою команду і зараз він перебуває в чудовій формі, тому є підтвердження два забитих голи.